Ти пішов на фронт? Спробуй доведи тепер, що ти воював. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про проблему отримання статусу учасника бойових дій. Про те, що несправедливість у наданні У Б Д стає загрозою національній безпеці.
Вони приходили у військкомати, а їм казали «почекайте». Вони збиралися і їхали на схід, поки політики думали. Вони виконували свій конституційний обов'язок, поки армія зволікала.
Спасибо местному населению за гостеприимство. Все мирно обошлось и домой.
Вони воювали. А тепер мусять доводити чиновникам, що це справді так, навіть ті, хто офіційно увійшов у склад Ем Ве Ес чи Збройних сил.
Я вже знаходжусь два роки, мене ще У Б Д немає. Я не знаю, коли воно буде. Коли відправляють документи в штаб К В Д В, то начальника штабу нема часу їх підписати. Але вже строєва служба і всі остальні органи, які не участвували в боях, вони вже його отримали. І люди на то дуже погано реагують, тому що мені кажуть мої бійці, що ми стоїмо напередку, захищаємо Україну, не пускаємо ворога, а всі ті, що сидять в тилу, вони вже отримали У Б Д, то бійці ще його не отримали.
Несправедливість, як міна, чекає, поки зачеплять. Ті, хто воював і воює, не можуть отримати статус учасника бойових дій. А ті, хто пороху не нюхав, його вже мають. Парламентарі поспіхом внесли зміни до законодавства, що додало хаосу.
Вот да, есть закон по оформлению добровольческих батальонов, но, как всегда, механизма нет. Вот закон есть, механизма нет. Звонят массово, звонят ребята из батальона «Шахтерск», вот который «Торнадо», «Миротворец», «Азов» обращается, «Донбасс» обращается, «Днепр-один» обращается. Это вот те добровольческие батальоны эм вэ дэ, которые не могут оформиться на сегодняшний день.
Статус учасника бойових дій на січень дві тисячі шістнадцятого року отримали понад сто шістдесят вісім тисяч людей.
У чому ж полягає вся глибина цієї проблеми? Це запитання сьогодні ставимо Олександрі Тарасовій, начальнику управління у справах ветеранів та учасників АТО Міністерства соціальної політики, а також Кирилу Сергєєву, голові громадської організації Товариство ветеранів АТО. Вітаю вас.
Це така проблема, що аж кипить. Можу сказати, це прямо от повернулася із Запоріжжя, і збиралися люди, і приходили вдови, і вони кажуть, що те, це те, що заважає довіряти навіть один одному, не те, що державі.
Действительно, вопрос со статусом и семьям погибших добровольцев, и инвалидов войны до кон- до конца не решен государством. Были э, внесены поправки в закон, основной закон наш про социальные гарантии ветеранам войны и статус ветеранов войны, э, где э, были добавлены категории э, добровольцев, які не війшли в склад, і добровольці, які війшли в склад. Но дело в том, что добавить-то добавили, а визначення самого добровольцев и добровольческих батальонов его нету. Э, Юридично э, добровольческие батальоны не были созданы. Те батальоны, о которых сейчас говорились, э, назывались «Шахтарск», «Днепр-один» и многие другие, э, это батальоны спецназа э, Министерства внутренних сил. По штатному расписанию у них было меньше э, количество людей, чем фактически в наличии. То есть м, люди туда поступали, э, не оформленные, воевали, им выдавали оружие. И здесь, в общем-то, я вижу э, подстава для расследования. Больше ничего. Потому что в- в- оружие они выдавали, а сейчас они э, признать то, что у них были дополнительные люди, которые не оформлены, они не делают этого. Те батальоны, которые не вошли э, в склад ведомчих батальонов, то есть по, по формулировке э, закона, абзаца этого, э, их тем более нет. То есть нет документации о создании ДУК П С, нет документации о создании АУН батальона, о котором сейчас тоже говорил э, боец. Закона нет такого. И нет органа, который бы мог создать добровольчий батальон. Он не визначен, этот орган, понимаете?
Ось ви воювали в Айдарі. Для вас особисто ця проблема вирішена?
Ні, звичайно, ні. Скажу навіть більше. Я коли е, з Айдара повертався, у нас взагалі ми, е, наше особливе покоління весни чотирнадцятого року, ми не, ми, не, ми навіть не думали, що ця ситуація виникне. Багато з нас, хто навіть були не оформлені, якось все одно вірили і своїм сім'ям пояснювали, та ну не хвилюйся, якщо щось станеться, держава захистить. Я юрист, тобто я повернувся, коли в вересні чотирнадцятого року, те, що ця ситуація не вирішується і що ось просто так виконало, для мене самого стало дивною. І ми підійшли з питанням, зачекайте, а взагалі хтось аналізував проблему? Ось для мене, як для юриста, стало питання, ну, добровольці різні. Хтось, у когось інше громадянство, хтось в Ем Ве Ес батальйонах, хтось в батальйонах Міноборони. Це різні правовідносини. Хтось взагалі поглиблювався в цю проблему? Чи робили так, як у нас завжди, на коліні?
Так а що ж робити?
Ми кажемо, що потрібно підійти до питання системно. Потрібно, по-перше, спочатку повноцінно проаналізувати проблему. Не писати закон на коліні.
А зібрати нормальну команду, е, е, розрахувати реальні проблеми, які потрібно. Це все можна було зробити. Це все не зробили до сьогоднішнього дня. Громадські організації, волонтери не потягнуть цієї роботи, вона дуже складна.
Пані Тарасова, але до управління, я так розумію, весь час звертаються люди, які не можуть чекати, коли буде проведений повноцінний аналіз, хоч це необхідна річ. Що робити?
Ну, я расскажу про те э, законодательные коллизии, которые сейчас мы пытаемся решить. Во-первых, по отриманню статуса члена семьи загиблого. Там важно, кроме э, свідків, э, клопотання командира и довідка ш- э, штаба А Т Ц. Вот в довідку, в общем-то, упирается очень часто э, сбор документов в тупиковую такую ветвь. Значит, они выдать довідку такого образца э, не могут, зато могут дать витяг з наказа щодо залучення до забезпечення, как, как бы волонтерам, да. И, в принципе, по этой справке у нас последние пять э, человек, таких добровольцев, семьи получили. И э, есть э, д- інша стаття, э, как раз надання статусу членам сім'ї загиблих э, тем, кто забезпечили проведення АТО. Это не только волонтеров стосується. И как раз по этой статье закона можно оформлять практически все, э, всех погибших.
Я сподіваюся, що ці поради стануть корисними, зокрема, і родині із Запоріжжя. Суд відмовив родині загиблого бійця правого сектора Миколи Меружа Мирошниченка з позивним «Скіф» у наданні статусу родини загиблого, і суд відмовив відповідно і в наданні виплати одноразової матеріальної допомоги.
Зазначається необхідності відмови у задоволенні позовних вимог позивача до Голови Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції Дерев'янка Артура Валентиновича.
Меружа Мірошниченка разом із одинадцятьма побратимами розстріляли бойовики під Мар'їнкою дванадцятого серпня чотирнадцятого року. Вони везли на обмін військовополонених. Обставини смерті добровольців добре відомі, їх зафільмували сепаратисти. Та, незважаючи на це, бійця досі не визнано учасником бойових дій. У нього залишилося двоє синів – десятирічний Меруж та півторарічний Спартак.
Никакими льготами не пользуются. Просто член семьи погибшего. Ну, то есть удостоверение есть, а льгот на них не предусмотрено. Ни проезд, ни оплата за коммунальные услуги, никаких абсолютно. Вот.
Усього в Запорізькій області родини шести загиблих добровольців з правого сектору чекають на визнання їх учасниками бойових дій. Брат Світлани Прудник Сергій Суховий загинув разом із Меружем Мирошниченком під Мар'їнкою у серпні чотирнадцятого.
Був і суд, потім у нас було дуже багато проблем, як же правильно все це зробити. У мене з правого сектору були документи, що він дійсно приймає участь у бойових діях, і ще інші документи – це смерть і причина смерті. Тобто лише недавно, за півтора року, якщо це взяти момент смерті і сьогоднішній час, лише другого лютого мама отримала посвідчення члена сім'ї загиблого. А так у нас було дуже багато спроб, звернень, ми звертались в різні інстанції.
Запорізька волонтерка Ольга Браун опікується родинами загиблих бійців правого сектору. Каже, процедура надання статусу учасника бойових дій досить складна. Зіткнувшись з цим, рідні загиблих можуть відмовитися від боротьби за офіційне визнання. Як, наприклад, наводить історію родини ще одного загиблого під Мар'їнкою добровольця Олександра Пальгуєва.
Він пішов дев'ятнадцять років захищати Україну, і Україна не надає просто якусь бумажку, що він воював, що він герой, що він загинув за Україну. Ну, уявляєте, як у них це от болить, і що вони не хочуть навіть на контакт іти просто там, з волонтерами, ні з адвокатами, вже ні з ким.
Запорізький адвокат каже, чинна постанова Кабміну щодо надання статусу учасника бойових дій поки недосконала та навіть може бути оскаржена в адміністративному суді.
Порядок надання статусу члена сім'ї загиблого учасника регулируется постановою Кабінету міністрів, которая в пункті чотири говорит о том, что идет клопотання должно быть про надання статусу від кого? Від керівника добровольчого формування, раз, либо дві письмових свідчення не менше двох свідків з числа осіб, та які отримали статус учасника бойових дій. То есть фактически в данном случае вот этот пункт четвертый постановы Кабинета министров, он можно считать таким, что сужает значительно права лиц для получения специального статуса.
Рідні Миружа Мирошниченка кажуть, домагатимуться його офіційного визнання учасником бойових дій.
Надо, чтобы вышли такие законы, такая законодательная база, которая действительно бы подчеркивала героизм ребят, их подвиг, чтобы будущее поколение, чтобы все знали, что нужно идти защищать, а не бояться этого.
Для мешканців рідної Миружу Якимівки питання, чи є він учасником бойових дій, не стоїть. Його портрет на дошці шани у міській раді. Позивним бійця «Скіф» назвали спортивний клуб, який так мріяв створити на батьківщині доброволець. Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.
Прокоментуйте, будь ласка, пані Тарасова.
Значит, по суду не могут устанавливать, во-первых, судом статус, эти функции переданы официально ведомственным комиссиям. По погибшим, все-таки члены семей загибших — это та категория, значит, которая дается семье погибшего для отримання пільг. И, насколько я услышала, этот статус есть уже у семьи. И я не понимаю, почему они, собственно говоря, не пользуются этими пільгами.
Вот тут немного готов не согласиться насчет того, что самого статуса родини загиблого достатньо. Дело в том, что практически всем вдовам, кого мы знали, вдовам добровольцев, статус родини загиблого давали им всем. Я помню хорошо, как к мне пришли вдовы и просто говорят: а что они прописали? Они нам дают посвідчення родини загиблого. Да нам его и так дали, нам его деть некуда, нам детей кормить не за что. А дайте нам вот эти шестьсот девять тысяч, дайте нам пенсию.
Ось що про цю проблему думає Барс.
Менше місяця тому посвідчення У Б Д отримали двадцять сім родин загиблих добровольців з різних міст України, розповідає колишній командир другої штурмової роти п'ятого окремого батальйону ДУК «Правий сектор» Валерій Краснян. Це той самий Барс, який разом із товаришами обороняв Донецький аеропорт.
Дуже тяжко цей процес йде, тому що деякі чини полковників, генералів, ну, ставлять палки в колеса. Звісно, є документація, звісно, подаються листи, звісно, є хлопці, співробітники З С У, С Б У, з якими хлопці непосередньо приймали участь в тих же самих штурмових Карловки, Нетайлова і так далі. Ну, в остальних селах, так же само під Широкіном, Маріуполем. От. Та ж сама Мар'їнка, де у нас тридцять, тринадцять хлопців загинуло. Є якісь в кабінетах чини, що вони препятствують цьому. Хотілося б, щоб всі хлопці восьмий бат, п'ятий бат, от, всі хлопці навіть з того сонечка, от, так батальйон називається Закарпаття, які дійсно воювали, які кров проливали, бо я хочу сказати, на сьогоднішній день у нас, ну, може, відсотків п'ять з усіх батальйонів це хлопців, які не поранені, а то все поранені, і, звісно, не всі були напередку і показали відвагу, де навіть ті ж десантники дивувалися тим ситуаціям, ті ж самі СБУшники. От. Ну і скажу, що всім би хлопцям хотілося, щоб влада їх признала в дійсності, що вони проливали кров за свою державу.
Радіо Свобода, наш колектив взяв участь у проєкті, який ми назвали «Аеропорт Донецьк АТ двісті сорок два». Це книга «Пряма мова оборонців Донецького аеропорту», і там у багатьох-багатьох свідченнях військовослужбовців, десантників з різних підрозділів бійців, які захищали Донецький аеропорт, є підтвердження абсолютно героїчної поведінки бійців правого сектору, принаймні на ось цій позиції.
Нету ни единого сомнения в героизме этих ребят и в их участии. Некоторые из них есть у нас в организации, то есть они с нами принимают участие в работу. Но снова-таки, не, не получится решить эти проблемы идеями с потолка, не получится их решить ура патриотичными выкриками. Их нужно решить нормально и системно. Некоторые говорят, что нету решения, я говорю, да есть, но его искать надо.
Лише скажу і сподіваюся, що нас почують. Ми зверталися до законодавців, до всіх профільних комітетів Верховної Ради. Запрошували в ефір. Не змогли прийти, ну, зайняті, мабуть, але крім того сказали, а нам здається, що ми вже все зробили. Пані Тарасова, ви як вважаєте, все зробили?
Поверьте мне, работы много, но тупиковая ветвь прежде всего, что нет відповідного закона, на основании чего человек бы шел, защищал батьківщину. Его нет, вот этого закона нет, понимаете? Основного закона, на основании чего э, доброволец может взять оружие и защищать
От тут я з вами не згодна. Знаєте що, якщо батьківщину можна захищати без зброї, значить захищають без зброї. Якщо приходять зі зброєю, то тоді ми можемо, це просто не все Конституція може прописати.
А разрешите прокомментировать этот момент коротко?
Будь ласка,
Э, Я как-то просто был свидетелем, когда поймали самого обычного местного бандита, который с оружием грабил э, помещение, но когда его взяли, он кричал, что он доброволец, защищает родину.
с оружием.
Да, конечно, по нему выяснили, что он в жизни не был ни в одном добровольческом батальоне. Именно для того, чтобы таких ситуаций не возникали, во всем мире и прорегламентировано, что военнослужащий, даже доброволец, в некоторых странах есть добровольческие войска, но государство о нем всегда знает, он подчинен государственным правилам и статутам.
Да.
Тогда понятно, что он именно защитник, а не просто человек с оружием в руках.
ще один бік цієї проблеми – це те, що статус учасника бойових дій отримують ті, хто взагалі навіть до фронту не наближався, ті, хто пороха нанюхав. Давайте послухаємо, що кажуть в Житомирі про це.
Когда какой-то товарищ, который занимает определенный пост, за то, что он туда съездил, как говорится, или в баньку, да, или в гости посмотреть это, вернулся, и через три дня УБДшка у него есть. А пацаны, которые там год-два, мой командир взвода, он только на прошлой неделе, получается, мы с ним вместе призвались в марте в прошлом году, он только на прошлой неделе получил УБДшку. То есть это человек, который уже второй год воюет, да, ну вот, свое здоровье ложит.
Якщо ви проаналізуємо соціальні мережі, то там просто киплять, описуючи ці ситуації. Прошу, пані Тарасова.
Значит, э, как государство мы действуем по двум направлениям. Проверки были по всем ведомственным комиссиям, и там были зловживания, которые тоже были выяснены, по ним идут проверки уже прокурорские. Я надеюсь, что будут определенные решения тут тоже. А, И второе было, это со- создана была комиссия а, для у- изменения критерий надання ч- у- участника боевых дій. То есть не, не присутність там в зоне где-то, а именно участие в, в контакте, в бою, понимаете? И либо подвоз и забезпечение этого боя, потому что люди, которые оказывают медицинскую помощь, которые там повара, которые кормят, которые одевают, ну, которые обеспечивают фронт э, человека-бойца, плюс э, подвоз боеприпасов. Э, э, Эти люди будут получать У Б Д при, при все-таки еще э, вводится термин, который обязательно надо присутність там быть на, на, боеву, э, на боевом зіткненні. тридцать дней обозначили. Вот. Это немаловажное изменение. Можно.
Це вже діє?
Це вже проходить узгодження, да.
Это уже принятое решение комиссии. И сейчас в зміни в постанову по наданню э, участника боевых действий, которая в ведении Министерства обороны, они эти э, изменения внесли и проходит узгодження.
По суті, ця проблема виливається в загрозу для національної безпеки, тому що ті, хто зараз ідуть
Именно.
І оборони.
захищати Україну, вони кажуть, а хіба з нами не може бути те саме, що з хлопцями, які воювали?
Да. Именно. И, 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 и морального духа армии.
Це, це бомба сповільненої дії, яка вже просто дуже-дуже е, заряджена.
Понимаете, у нас тут две проблемы. Есть одна проблема в том, что ряд политических элит принципиально отказываются эту проблему вообще признавать. Вот, особенно в ряде комитетов парламента, в которые мы приходили профильные, М В Д, комитет Пашинского по обороне, многие депутаты вообще говорят: да проблемы нет, мы вообще такой проблемы не знаем. А вторая половина, они к ней подходят как-то вот: ура, все, срочно пишу, да, все, семьи стоят.
Зате,
Є зауваження.
Я говорю: да ну остановитесь, про
прошу.
Есть зауваження.
проанализируйте.
Я, поскольку координую еще два международных проекта, натовские и ОБСЕ, я хочу сказать, что здесь определенное давление и э, вплив есть международный. Требование, чтобы добровольчих батальонов, их, ну, их адаптировать действительно в настоящие там підрозділи військовые и министерства, либо Нацгвардии. То есть здесь, э, здесь политическое решение.
Ну що, ми вас почули. Дякую вам за участь у програмі. А усім, хто хоче ще раз переслухати поради людей, які насправді розуміють всю складність цієї ситуації, яку ми обговорювали, пропонуємо зайти на сторінку програми «Ми разом» у мережі Facebook або на YouTube-канал Радіо Свобода і ще раз подивитися програму «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре.